Коротше, штроборіз для бідних. Зараз будемо натягувати Дніпро-М на болгарку Грант. Це ж, бачите, сиділа жіночка і на кожному пакетику в'язала узілки. В комплект поклали безліч різних переходів на різні болгарки сто двадцять п'ятого діаметру. Також є два нормальних гумових адаптера для пилісоса. Нормальний ключик, ручка задовільна і ось такий адаптер з набором шайбочок для того, щоб виставляти ширину пропилу. Підбираємо потрібну проставку під свою болгарку, вставляємо на місце і закручуємо два болтика. Болтики мають клас прочності вісім і вісім, тому будуть довго ходити. Тепер повертаємо цю ручку, тут натискаємо і відкриваємо. Далі беремо ось цей ключик, трохи відкручуємо тут. І це дає нам змогу відкрити кожух для заміни дисків або регулювання ширини пропилу. Цю штуку ось сюди, диск, шайба, ще диск, шайба і ще одна шайба, і закручуємо. Піджимаємо ключиком і закриваємо. Є можливість регулювати глибину пропилу і відкидати цю шляпу, щоб доходити до кута. Спереду є ось такі пластмаски, їх можна правіше, лівіше, вони будуть вказувати, де знаходиться диск. І це дуже зручно бачити, де зараз піде штроба. Мають гровер і шайбочку для того, щоб не розбовтувалась при вібрації. Диск на сто п'ятдесят міліметрів не влазить, але я думаю, щось можна придумати. Підключив пилісос, я вам скажу, що це не є дуже зручно, тому що він трошки заважає тримати болгарку. Було б значно зручніше, якби конструкція була ось як на фіоленті, наприклад. Ну і дивимось кількість пилу. Ну, я би сказав, що відводить пил десять з дванадцяти, тому що трошки сиплеться через оцей отвір. Мені, як електрику у минулому, дуже подобається, що тут є можливість запилу під дев'яносто градусів, да, доходить до стелі або до якогось кута. Мені подобається, що заміна дисків або зміна ширини пропилу відбувається одним болтом. Открутили болтик, відкрили, поміняли, поїхали. Подобається також ось ця опція, то що я бачу, де мій диск знаходиться. Трохи не подобається мені те, що він сифонить з цього місця. Також не подобається, що нема перехідника там на дев'яносто або на сорок п'ять градусів, щоб трошки воно від руки йшло далі. Ну а так, що можу сказати, для електрика-початківця це саме воно, бо ціна там щось тисяча двісті гривень, тисяча триста. Можна брати болгарочки, підбирайте собі нормальної потужності. І вперед зароблять гроші.